Фух, слава Богу, ми удрали. А да, хорошо, що ми уїхали. Ой, в тебе там, походу, тормоза отказали. О, ми в класі, прикольно. Ну, пацани, то вам, мабуть, була карма, що ви од нас удрали. Ну, а зараз ви в школі, але ми вам даємо другий шанс. І все. А зараз у вас урок англійської. Швидко на урок! Ну, пошли. Hello. О, вона хоч колись по-українськи балакає? Ну, знаєте хоч якісь слова на англійській? Apple. Телефон. Пенхуа. Господи, то німецька, то французька, то китайська. Господи, такі тупі мені ніколи не попадалися. Окей, sit down. Да що down сразу? Я знаю слово на англійській. Наконец-то. Давай. Не-не-не, два.
Після уроку.
Ну що там, як вони? Ой, господи, ви не повірите. О, це просто був жах. А ну, що ці дурачки опять натворили? О Боже, отой чуть не сказав мад на англійській, а у того я просто питаю. Ти знаєш хоч якісь слова на англійській мові? А це просто жах. Він каже, то французька, там, то китайська, то, не знаю, німецька. Ой, да. Так, поки вони там говорять, треба швидше піти отсюда. Ой, ну все, до побачення, з Богом. Ой, так, діти, ви вже тут в класі? А, значить так, дивіться, у вас зараз урок математики. І не дай Бог ви щось натворите. Я вас приб'ю. Все, швидко на урок. Господи, чого кричить-то сразу? Ну ладно. О, клас математики. О, господи, добрий день.